Вітаю вас, любі малята! У нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – «Перетворимо осінні листочки на дерева». Дітки, сядьте всі рівненько та спробуйте відгадати мою загадку. В зеленім лісі ненароком якийсь художник побував. У золотисто-жовтий колір усі дерева перефарбував. Ти хто такий? Всі дивувались. Чому тебе не бачим досі? Та придивися добре, і ти тоді побачиш осінь. Правильно, діти, цією невидимкою є чарівниця осінь. Діти, сьогодні осінь до нас запрошує до себе на гостину та пропонує нам з вами помилуватися її красою. То як, малята? Діти, а подорож наша буде незвичайною, тому що ми її з вами здійснимо у своїй уяві. А допоможе нам в цьому чарівна музика одного іноземного композитора Антоніо Вівальді, яка так і називається «Осінь». Тож, малята, заплющіть свої оченята та спробуйте уявити осінь. Ось і закінчилася наша з вами фантастична подорож. Вам сподобалась музика? Так, гарна музика, тому що й осінь у нас гарна. Діти, а що ви побачили в своїй уяві, слухаючи цю музику? Чи почули ви тут шелестіння листя? Хто почув, як воно шепоче? Які кольори ви побачили в цій музиці? Хто з вас відчув аромат осені? Чим же пахне осінь? Так, осінь пахне овочами та фруктами, грибами, дощем. Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, як ми з вами милувалися красою дерев, осінніми листочками. А що ми з вами знаємо про листочки?
Так, діти, листочки змінюють восени свій колір. За листочками можна розрізнити, яке дерево. Вірно, листочки вміють танцювати, кружляти, шелестіти, літати. А ще листочками ми можемо малювати. Погляньте, діти, які гарні листочки подарувала нам чарівниця осінь. Давайте їх розглянемо та спробуємо дізнатися, з якого дерева листок. Як ви гадаєте, діти, з якого дерева цей листок? Підкажу вам, що це листок з фруктового дерева. Так, цей листочок з яблуні. А ось цей листок. Погляньте на нього уважно. Вірно, цей листок з куща калини. А ось цей листок. Молодці, цей листок також з фруктового дерева персика. А цей листочок, дітки? Вірно, цей листочок зі сливи. А цей листок ви повинні вгадати. Так, цей листок з дерева вишні. Молодці, діти, ви чудово відгадали, з якого дерева листок. Тож сьогодні я пропоную нам з вами намалювати таку картину дерев з листочків, а будемо ми це робити з відбитків листочків. Але перш ніж розпочати нам нашу роботу, пропоную трішки відпочити та виконати фізкультхвилинку, яка називається «Осіннє дерево». Ось це деревце, мій друже, кучеряве, гарне дуже, гілля з вітром грається, хилиться, гойдається, а листочки шелестять, ніби казку шепотять. Вітерець гуляв, бродив, звіт листочки натрусив. Осінь деревце вже чує, листя в золото фарбує.
Тож для роботи нам з вами, діти, знадобиться аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, акварельні фарби, листочки, які нам осінь сьогодні підготувала, ватні палички та пензлики різної товщини. Що ж, малята, до роботи! Сьогодні ми з вами намалюємо картину осінніх дерев, але не звичайно, а відбитками наших осінніх листочків. Тож до роботи. Беремо листочок, який вам подобається, та пензлик товщий. Вмокаємо пензлик у водичку та обираємо собі фарбу, якого кольору ви бажаєте, тобто такого кольору, які бувають дерева восени. А які, малята, бувають дерева восени та листочки на них? Так, зелені, жовті, оранжеві, коричневі, багряні. Отже, я оберу для себе жовтий колір. Ось так гарно змочую фарбу, розчиняю її. Та на іншому аркуші паперу, щоб не забруднити свій листочок, на якому ми будемо ставити відбитки, ось так промальовую наш листочок. Гарно не шкодуємо фарби, щоб у нас вийшов чудовий відбиток. Ось так, дітки. Та ставимо тепер цей відбиточок на аркуші паперу. Притискаємо пальчиками. Ось, погляньте, що в нас вийшло. Тепер таким же чином беремо наступний листочок та обираємо собі фарбу. Попрацюйте, дітки, я впевнена, у вас все чудово вийде. Ось погляньте, дітки, які гарні відбитки наших осінніх листочків, тобто дерев, у мене вийшли. Діти, а чого не вистачає нашим листочкам? Правильно, стовбура. Отже, візьмемо тонший пензлик, макаємо його водичку у фарбу коричневого кольору та домалюємо нашим деревам стовбури. Ось так. Тоненькі лінії. Можна від краю нашого листочка, тобто дерева, або від початку аркуша паперу.
Робіть це так, як вам зручно. Миємо наш пензлик та беремо підготовлені нами ватні палички. Дітки, ви ж бачили, що листочки поступово падають з дерев. Тож домалюємо трішки їх на землі. Беремо ватну паличку, макаємо в водичку та у фарбу будь-якого кольору, яка вам подобається. І ось так на землі додаємо кольорів, таких відбиточків, штампуємо. З іншої сторони ви можете обрати інший колір. Ось так. Та також поставити такі ж відбитки. Діти, пропоную нашому осінньому пейзажу домалювати ще хмаринки. Тож беремо пензлик, також макаємо його в водичку та обираємо фарбу синього або блакитного кольору. І намалюємо хмаринки. Ось так, дітки. Такі пухнасті, красиві хмаринки. А тепер розфарбуємо їх, заповнюючи серединку. Ось погляньте, яка краса у нас з вами виходить. Ми справжні художники. Малята, погляньте, як красиво ми з вами перетворили осінні листочки на дерева. Що ж, мої розумники, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Впевнена, вони у вас вийдуть дуже красиві. Дякую вам, до зустрічі!